У нашій бібліотеці цікаво та затишно. Тут багато цікавих активностей та чудового спілкування. Після початку війни бібліотекарі та читачі плели сітки, ліпили вареники, організовували акцію "Смілива гривня" і, звичайно, донатили на підтримку ЗСУ.
На підтримку ЗСУ проведені благодійні фінали проєктів "Скарби бабусиної скрині" та "Перлинки рідного краю". Також у бібліотеці реалізовується меморіальний проєкт "Земляки, які віддали життя за Україну".
Щиро зичимо працівникам культури креативних ідей,
творчого натхнення, багато нових цікавих книг,
захоплюючих бібліотечних активностей.
Радості, щастя, здоров'я, миру та перемоги!
Щастя, здоров'я, миру гарного, багато добра, щоб була швидше перемога, щоб тривог не було, щоб багато дітей було в бібліотеці. Мільйон книг.
Перемога!